Друзі, ну що, я вітаю вас. Я трохи коротко нагадаю, що можна записуватися на індивідуальні консультації до мене або на аудіовідповідь, експрес-відповідь за донат для українців. А ми переходимо до третьої, дуже моєї улюбленої практики – внутрішній критик. Ми знаємо, що у кожного з нас внутрішній критик, який нас відмовляє, який ем, саботує наші досягнення. Але цей критик – це не просто так, він у нашій голові. Чим це може бути чиїсь слова, чийсь голос. Але з ним також треба попрацювати. Сьогодні з ним попрацюємо. А ось і ваш внутрішній критик на цій карті. Що це за слова? Чий це голос? Але наступне наше питання – це за що йому можна подякувати? Зазвичай цей критик також нас від ризиків відмовляє, хоче, щоб ми зберегли енергію. Або це все ж таки більш негативний відтінок, і е, це чиясь критика. Е, так, ця людина нам хотіла кращого, можливо, е, але все ж таки їй можна подякувати, але треба її відпустити, сказати, що ці слова це не мої, цей голос в моїй голові це не мій. Переходимо до іншого, не менш важливого питання. Мій стан, коли я прислухаюсь до нього і саботую рух вперед. Все ж таки, багато з нас можуть прислухатися до цього критика, але це призводить, як я вже сказала, до саботажу. Ми стоїмо на місці, прислухаємося до цього критика. Будь ласка, подумайте, ви готові до кінця життя прислухатися до цього голосу? Так нічого не зробити, не отримати тих досягнень, які вам би хотілося. Отож, мій стан, коли я прислухаюсь до нього, саботую рух вперед, що я відчуваю? Дивимося на карту та думаємо, що я відчуваю, що в цій голові твориться, що я відчуваю, що там мені цей критик нашоптує, підказує, який стан, як вам кольори, чи добре все взагалі, чи якось не дуже. І через це саботується рух вперед. Давайте все ж до причин виникнення дивимось ще раз на ось таку карту. Хто ці тваринки, які причини виникнення цього голосу в голові? Чи це хтось з людей навколо, чи це все ж таки якісь внутрішні сумніння, сумніви?
Та навіть ці причини сумнівів може, можуть бути якісь зовнішні обставини все ж таки. Будь ласка, причини виникнення цього голосу, цього критику пропишіть, поставте на паузу, подумайте, дайте собі час. Тут непрості вже пішли у нас питання сьогодні. Переходимо. Це все ускладнюємо потрошку. Чому я погоджуюся на цей стан? Ви, мабуть, вже чули таке, такий термін, як вторинні вигоди. Чому ви погоджуєтесь на цей стан? Чому ви погоджуєтесь слухати, продовжувати слухати цього критика, який там в голові вам щось радить? Чи готові ви до кінця життя прислухатись до цього голосу, так і не зробити того, що треба було давно зробити? Будь ласка, пропишіть. Можете і мені, і в коментарях, і в блокноті. Треба прописати, проаналізувати, чому я погоджуюсь на, погоджуюсь на цей стан. І тут знову п'ять пунктів. Чим більше пунктів, тим краще. Чому я погоджуюсь на цей стан? Ось ця е, толпа людей, ось ці люди. Чому ви погоджуєтесь? Переходимо до більш ресурсних запитань. Маю надію, що на ці запитання ви дали відповідь. Переходимо до більш ресурсних, щоб витягнути себе з цього стану. Що робити? Що буде, якщо його вимкнути? Ось така абстрактна карта. Це годинник і це стрілочка. Що буде, якщо його вимкнути? Або ви можете бачити щось своє. Це я так підказую трохи, але все ж таки дивимося і відчуваємо, що саме ви бачите. Що буде, якщо його вимкнути? Куди рух, куди рухаємося? Що бачите? Що відчуваєте? Що буде, якщо його вимкнути? Що почне відбуватися у вашому житті? Як ви будете себе відчувати? І переходимо до дій. Конкретні дії, що треба зробити. Не залишаємо, я вас не залишу просто так. Ми переходимо до практичних дій. Знаходимо, що треба зробити, не просто тут посидіти, поговорити, які дії варто зробити, щоб вийти з самосаботажу. Дивимось на карту, що ми там бачимо і що треба зробити. Оці, цей предмет, ці фігурки, що вони можуть значити, що треба зробити. Оцей папір, написи, що там може бути написано, як вам кольори, як вам емоції.
У мене, наприклад, багато емоцій. <laughs> Які дії треба зробити, щоб вийти з самосаботажу? Інша карта, я додала ще одну додаткову карту тут, щоб більше інформації підтягнути для вас. Непроста карта, але дії, які варто зробити. Тут бачите таке роздоріжжя. Тож дії, які варто зробити, куди йти, що обрати, які дії зробити. Будь ласка, поставте на паузу та пропишіть конкретні дії. Та також я прошу упродовж одного-двох днів все ж таки зробити перші кроки у цьому напрямку. Оці дії, що вам прийшли як відповідь, треба проробити. Третя карта. Які ще дії варто зробити, щоб вийти з самосаботажу? Бачимо таку дівчину. Про що вона думає? Які дії їй вже давно треба зробити, щоб вийти з зі стану самосаботажу? Завтра ми розглянемо дуже цікаву практику «Шлях героя», ще більше практичних питань. Чекаю на вас.